Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Вибори 2014» на телеканалі «Поділля Центр». У нас в гостях сьогодні Олег Ярославович Тягнибок, кандидат у народні депутати України та лідер політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Вітаю вас, Олеже Ярославович, у нашій студії.
Вітаю вас.
Перше запитання буде наступним. Цього року вибори припали якраз на той період, на жаль, коли в Україні відбувається повноцінна, повномасштабна війна, а ніяка вже не АТО, так, як це прийнято сьогодні говорити. Чи потрібні сьогодні ці вибори і чи доречні вони саме у цей період, як ви гадаєте?
Дякую. Насправді вибори потрібні, тому що нам треба перезавантажити український парламент. Це була вимога Майдану – змінити президента, змінити Верховну Раду і очевидно, що після парламентських зразу будуть оголошені дострокові місцеві вибори. Звісно, що вибори не можуть відбуватися під час війни, тому що в цьому є дуже багато незручностей. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виступало категорично проти того, щоб саме в час війни проводити вибори. Ми пропонували зразу після президентських виборів оголосити правовий режим воєнного стану, щоб дати можливість армії навести порядок до кінця літа. За той час парламент мав би ухвалити закон про проведення виборів в парламент за пропорційною системою за відкритими списками, і тоді можна було на жовтень оголошувати вибори, але вже на мирній території України при іншому законі. Зараз старий закон 50 на 50, це призводить знов до фальсифікацій, знов до підкупів виборців, гуляє гречка, цукор, продпайки і, власне, представники колишнього режиму Януковича, партії регіонів, які тепер трансформувалися в опозиційний блок і в партію Тігіпка, а також комуністи, вони намагаються через мажоритарні округи проскочити в парламент. Це і може стати блоком чи групою московської агентури у наступній Верховній Раді. Сподіваюся, що наступний парламент таки дослухається до Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і проголосує за наш законопроект про пропорційну систему за відкритими списками.
Хто сьогодні є командою Всеукраїнського об'єднання «Свобода», хто представляє ці інтереси і чи є головне сьогодні у ваших списках ті люди, які продовжують воювати на Східному фронті?
Насправді «Свобода» як ідеологічна політична сила, вона не змінює своєї команди так часто, як роблять то інші. В результаті нам говорять зараз про якісь нові обличчя, але, знаєте, ті нові обличчя можуть стати новими тушками в парламенті. «Свобода» є сучасною політичною силою, але яка є стабільною, вона є передбачувана.
Зрештою, наші депутати працювали 2 роки, і вони не зганьбили себе, не зганьбили свободи. Зрештою, вони виконали всі зобов'язання, які ми ставили перед виборцями. Тому і з'їзд нашого об'єднання ухвалив рішення, що всі ті депутати, які і балотувалися минулого разу, вони і будуть так само і в списку, і по мажоритарних округах. Насправді ми не йшли за модою, як і ніколи, так і тепер, що брати собі в списки, ну, так як це прийнято, всякі відомі обличчя для того, щоб вони тягнули список, типу співаків, артистів, чи там журналістів зараз, чи, от як ви кажете, комбатів. Хоча в «Свободі» такі люди є, але це члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода», наприклад, Богдан Бенюк. Чим не артист? Народний артист України, лауреат всіляких можливих премій. Але Богдан вже десь більше 15 років в «Свободі», тому він і в списку. Він колись був депутатом Київської обласної ради, зараз народний депутат України. Люди його поважають, шанують, він справляється зі своїми обов'язками, завжди ходить на сесію, як і вся фракція. Ви знаєте, «Свобода» голосує 100% при 100% присутності. Комбатів так само є в нас досить, але це не є комбати зі сторони, це наші свободівські. «Свобода» зараз має на фронті близько 400 наших партійців, які воюють в Збройних силах України, в Національній гвардії, в добровольчих батальйонах. Ми активно допомагаємо Східному фронту. За цей час війни «Свобода» вже витратила близько 40 мільйонів гривень на військове спорядження, навіть на техніку, на зброю, на БТРи, медичне обладнання, засоби побутової гігієни. Ну та зрештою те, що потрібно нашим бійцям там на фронті, ті, які борються зараз за Україну. Ну і в нас є в списку близько 30 таких бійців, <laughs> але вони знову ж таки активісти, керівники районних організацій чи обласних. Наприклад, Володя Стаюра, голова Тернопільської обласної організації, голова фракції «Свободи» в Тернопільській обласній раді, воює в батальйоні «Січ». Або Олексій Миргородський, який йде п'ятим номером нашого списку, він взагалі з перших днів війни, з березня місяця на фронті. Він офіцер, командує взводом танковим, але він голова Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тобто ми парашутистів, як то кажуть, не брали зі сторони нікого, всі свої, а свої – це гарантія. Гарантія дисципліни, гарантія того, що будуть працювати, виходячи з нашої програми, і не будуть ніякими зрадниками, тушками, і будуть виконувати ті обов'язки, які ми взяли на себе від наших виборців, ті, які нас підтримують.
Олеже Ярославовичу, тоді наступне запитання буде таким. Хто сьогодні є вашим виборцем? Чому, власне, українці і подоляни, зокрема, мають віддати свій голос на позачергових виборах до парламенту саме за вашу політичну партію? І які основні положення? Отаке потрійне запитання.
Ну, насправді, Свобода виконала свої обов'язки, як я вже говорив, перед нашими виборцями. Я хочу вам нагадати, коли в 2012 році, 2 роки тому назад, ми тут, навіть на Хмельниччині, зустрічалися з громадою, просили підтримки, і люди за нас голосували, активно голосували. За це я вам хочу подякувати, бо саме ви, шановні хмельничани, дали можливість нам представляти ваші інтереси в парламенті. Зрештою, завдяки вам ми створили першу в історії України націоналістичну фракцію у Верховній Раді України. Зрештою, ви дали нам ту можливість, і що ви хотіли? Чого ви від нас прагнули? Що ви очікували від «Свободи»? Ви тоді нам казали, прийдете в парламент, розпочніть процес боротьби проти режиму, розхитуйте той човен режиму Януковича, піднімайте людей на боротьбу проти Януковича. Ми це й зробили. «Свобода» зразу з перших днів підняла таку планку діяльності як опозиційної фракції, що навіть наші партнери, «Батьківщина» і «Удар», вони вимушені були прилаштовуватися до нашого стилю роботи як опозиції. І опозиція зразу стала інша. Згадайте, в минулій раді опозиція була беззубою. Вона нічого не могла зробити. Її били фізично, вона не могла протягнути своїх законів. Але, власне, ми своєю поведінкою ми змінили повністю розкладку сил у Верховній Раді України. По-перше, ми припинили побиття, фізичне побиття народних депутатів партії регіонів. Ви ж пам'ятаєте, вони понабирали всяких тих чемпіонів світу різних для того, щоб фізично мати перевагу. Прийшла «Свобода», і в протистоянні між бандитами Януковича, між тими всіми чемпіонами і ідейною політичною силою ми зуміли перемогти. І регіонали відмовилися від фізичного протистояння в Раді. Знаєте, то зараз дивно виглядає, що я говорю про такі чесноти свободи, але в той час, коли формувалася революційна ситуація, коли з парламентської трибуни ми закликали людей до боротьби, саме такими методами треба було вирішувати питання. І ми, опозиція проти Януковича, зуміли отримати моральну перевагу. Ми зупинили процес тушкування в Раді. Мало того, що «Свобода» не має ніяких тушок і зрадників, то ще й в перший день роботи, пригадуєте історію з депутатами Табаловими з Кіровоградської області. І це призвело до того, що інші, які хотіли стати тушками, а вже список був готовий. Бо Янукович хотів регіони з'єднати з комуністами і тушками. Це мало бути для нього 300 голосів, які є конституційною більшістю, а змінити конституцію конституційною більшістю йому потрібно було в частині виборів президента в парламенті. Якби ми тоді не зупинили процес тушкування вигнанням отих Табалових з сесійної зали, то ми б вже зараз мали вибраного в парламенті Януковича президентом довічно. Інші забоялися це робити. Ми зробили парламент україномовним. Я вам нагадаю, що саме шумові ефекти «Свободи» зупинили російські виступи регіонів і комуняків. Тому що сьогодні, за статистикою, парламент в 4 рази більш україномовний, ніж це було в минулому скликанні. Зрештою, персональне голосування.
Свобода – єдина фракція в парламенті, де ви не знайдете жодного випадку, і ніхто не зафіксував жодного випадку неперсонального голосування. А це тільки тому, що ми є дисципліновані. Ми показали приклад. Свободівці не ходять по залу туди-сюди і вештаються спинами, обертаються, по телефону говорять, там десь в коридори вибігають. Нема в нас такого. Хто слідкує за роботою сесії, ви бачите, ми всі сидимо на робочому місці, тому що ви наші виборці, ви нам дали цю роботу, ви нас найняли, щоб ми відстояли ваші інтереси. Парламент – це не цирк, парламентарії – це не паяци. Ми обрані для того, щоб закони ухвалювати. І за цих 2 роки «Свобода» запропонувала більше 900 законотворчих ініціатив. І були дисциплінованими, і голосували, що дуже важливо, 100%. Якби інші фракції отак забезпечували 100% присутність в залі, а також голосування, у нас би набагато краще була законотворча діяльність. Руслан Кошулинський, віце-спікер парламенту, який взяв на себе відповідальність в той час, коли втік Янукович, коли втік Азаров, коли втік Рибак, не було влади в Україні. Саме він, свободівець, скликав сесію під загрозою фізичного знищення. Він поставив питання на голосування про відсторонення Януковича від влади і про оголошення дострокових виборів. Оце все та цеглинка за цеглинкою, все, про що я говорю, і врешті-решт і призвело до того, що ми всі разом повалили той режим. Гасло «Слава Україні! Героям слава!» Так само, коли «Свобода» починала пропагувати ті гасла 10-15 тому назад років, бандерівські, старі націоналістичні гасла, ну, нас же ж ніхто не слухав, з нас насміхалися. Як я в свій час ще закон про люстрацію 10 років тому назад запропонував, теж казали, що це якась провокація. Тепер пройшло 10 років, ухвалили той закон. І ми ж попереджали, що буде війна з Росією, треба готуватися до тої війни. Теж відкидували, але як виявилося, що потрібно було готуватися таке. Тому всі оправдання виборців на свободу, вони справдилися. То, що від нас хотіли люди, ми це зробили. І через то сьогодні я, шановне товариство, хочу вас просити вашої підтримки для подальшої боротьби. Бо на Майдані під час Революції Гідності ми поставили завдання з трьох частин: побороти режим, ліквідувати наслідки правління цього режиму і розпочати процес всеосяжних і докорінних змін в українській державі, в українському суспільстві. Режим повалили, але змін поки що ще не наступило. І свобода має бути зараз в парламенті для того, щоб реалізувати оці принципи і прагнення. Тим більше, що ще раз кажу, ми не зрадили і голосували так, як ви того хотіли. Ми вносили ті законопроекти соціально-економічного характеру, політичного характеру, національного характеру, які ви вимагали. Тому що ми, як націоналісти, як світоглядова політична сила, ми є послідовними. І от сьогодні ми йдемо з програмою, про яку ви питалися, до вас, і це не просто програма набір гасел. Кожен пункт програми в нас підкріплений конкретним проектом закону вже або проектом постанови. Ми готові його вносити, голосувати, переконувати інших.
Крім того, що я агітую вас і прошу вашого розуміння і підтримки проголосувати за 12-й номер Всеукраїнське об'єднання «Свобода», є ще наші мажоритарні кандидати, зокрема тут по Хмельниччині, які я би просив вас так само підтримати, бо чим більша наша фракція, тим більша гарантія, що ваш голос спрацює. Якщо ви хочете, щоб ваш голос спрацював на 100%, а ви, напевно, цього хочете, то віддайте його «Свободі», ми й довели, що саме ми можемо на 100% відпрацьовувати ті голоси, безпосередньо голосуючи в парламенті. Діючий народний депутат Ігор Сабій іде сьогодні по своєму ж виборчому окрузі, де він себе дуже позитивно проявив, як і дисциплінований, ідеологічний і доволі професійний парламентар. Це є округ 189. Більше того, Ігор Сабій є узгодженим кандидатом між Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», а також блоком Петра Порошенка. Ми досягнули домовленостей про те, що блок Порошенка підтримує наших діючих народних депутатів України на своїх округах. Крім того, просимо вашої підтримки наших свободівців Володимира Гончарука, це є 187-й округ, Анатолія Панчука, це 188-й округ. По 190-му округу просимо підтримки нашому герою Східного фронту Василеві Ковальчуку, який, до речі, стяг український вивісив над Слов'янськом, над звільненим Слов'янськом. Це надзвичайно героїчна, потужна людина. Юрко Кравчук, теж наш герой, поранений дуже сильно на Майдані, це 191-й округ. Він отримав доволі серйозні травми. Фактично людина сьогодні є інвалідом, але видужує. Надзвичайно патріотична людина. Та зрештою, як і всі решта, за яких я говорю. Тому що ми відповідаємо за всіх свободівців, це буде підсилення нашої команди і, будьте певні, це дисципліновані ідейні люди. Трофимлюк Іван, 192 округ, і Барановський Володимир, 193 округ. Оце команда «Свободи», яка йде по Хмельниччині. І ще раз нагадаю, список «Свободи» – це 12 номер.
І ще одне запитання вже майже на завершення нашого ефірного часу. Хочеться у вас запитати, який внесок зробила політична партія «Свободи» у забезпечення українського війська? Адже сьогодні всі ми, безумовно, переживаємо за тих найкращих синів, які зараз боронять Україну і забезпечують нам з вами мир.
Ну, за час війни ми вже більше 40 мільйонів витратили на забезпечення українського війська. Існує батальйон особливого призначення МВС «Січ», який повністю складається зі свободівців і наших прихильників. Постійно наші депутати їздять туди в зону АТО, а так само і 8 наших депутатів служать там в батальйоні «Січ», лише там на час сесії ми їх відкликаємо для того, щоб вони взяли участь в голосуванні.
Ще хочу вас запитати, ви говорили про люстрацію, і дійсно після Революції Гідності, після тих подій на Майдані, це слово стало таким новим гаслом всього українського народу. Проте для вас це слово воно не нове. Сьогодні закон є вже такий, ми його, слава Богу, маємо. Чи задоволені ви тим, і чи дійсно от нас чекає ця люстрація така повноцінна, про яку всі ми говоримо і яку, власне, всі чекали?
Власне, нам дуже приємно, що вже нарешті всі почали про це говорити. Бо коли вперше ще в квітні 2005 року я вніс цей закон про люстрацію, як я вам вже говорив, то мені казали, що я чуть чи не ніж в спину Ющенка вирішив запхати, і Тягнибок – це рука Москви, що вніс закон про люстрацію. Але якби, до речі, тоді ухвалили, у нас Януковича би не було при владі. І як мій аргумент тоді ще в 2005 році був такий: ви подивіться, що зробила люстрація в Чехії, в Польщі і в республіках Прибалтики, як люди змінилися і як система влади змінилася там, і взаємостосунки між владою і суспільством. Я не є зовсім задоволений тим законом, який ухвалили, бо це компромісний закон. Він вийшов якийсь таким трохи лайтовим. Ті з однієї простої причини. Багато депутатів просто шантажувало співавторів закону тим, що вони не проголосують в цілому, якщо не позабирають якісь окремі пункти. Хоча, як би там не було, закон має працювати, йдеться про очищення влади, йдеться про те, що під очищення влади попадають колишні керівники комуністичної партії, починаючи від райкому і вище, комсомолу, КГБ і ГРУ, оприлюднення списків. Їм заборонено буде протягом 10 років обіймати будь-які посади. Ті, які в часи правління режиму Януковича з 10-го року, коли його обрали, по 22 лютого 2014 року, мали високі посади, міністри, заступники міністрів, там генпрокурори, голови обласних адміністрацій, районних і такі інше, так само 10 років вони не мають права займати ніяких посад. Третя категорія – це ті вже рядові, міліція, прокуратура, суди, які строчили протоколи на наших людей, які боролися проти режиму Януковича, які переслідували за політичні переконання. Відповідно, їм теж буде заборонена участь у владі протягом якогось певного періоду часу. І четверта категорія – це фактично майнова люстрація, яка стосується усіх держслужбовців. Фактично вони тепер мають декларувати не тільки свої доходи, але й видатки. І громадські різні структури будуть слідкувати за тим, щоб рівень життя чиновника відповідав задекларованим відповідно доходам. Але є ціла купа речей, які, скажімо, зробили той закон лайтовим. Наприклад, є норма про те, що рік треба було пропрацювати в часи режиму Януковича. Тобто той, хто півроку працював, той вже звільняється від люстрації. Є норма, що, наприклад, той, хто зараз служить в зоні АТО, той може не підпадати під закон про люстрацію. Ні, ну якщо кров'ю, як то кажуть, викупив свою вину, це одне. А якщо просто генерал якийсь поїхав собі галочку поставив, зробив липовий документ, як це зараз чорнобильцям роблять липові документи, ну то даруйте, це зовсім інше є. Виборні посади викинули. От все це «Свобода» хоче повернути в цьому законі і внести вже зміни і доповнення до нового закону в наступному скликанні. Але сам факт, що завдяки люстрації, а також боротьбою з корупцією, а також Деолігархізації, декомунізації ми зможемо почати змінювати систему влади в Україні, це однозначно. Крім того, Свобода ж вимагає і скасування депутатської недоторканності, бо без того нічого не буде. Не буде зміни прогнилої системи влади, повернення коштів з офшорів. Свобода вимагає позбавлення українського громадянства за тероризм, сепаратизм і за українофобію. Пенсійну реформу треба скасувати, щоб пенсію нараховували, виходячи зі стажу, скасувати жіночий пенсійний вік, який був встановлений, вернути назад і встановити п'ятикратну різницю між максимальною і мінімальною пенсією. Так само медичну реформу треба скасовувати, страхова медицина, перше робоче місце для молоді. Ну і без декомунізації, без повернення національної пам'яті, без захисту української мови і іспиту для держслужбовця, щоб він міг вживати державну мову при своїх роботах, і без того, що ми захистимо український національний простір, нам нічого не вдасться зробити. Все це в комплексі і буде зміна системи влади в Україні, що і зробить Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вже в наступному парламенті.
Я вам дякую за розмову. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був кандидат у народні депутати України, лідер політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Олег Ярославович Тягнибок. До побачення.
Слава Україні!